Перемикач Hager hi458 на 630 ампер. Значить, тут фактично у мене буде два ввода, два живлення. Одна ТП, друга ТП і відбір потужності. Ось, фактично, щоб відібрати потужність, потрібно нам машинувати його. Ось я готую такі шинки. Бо від Хагера заводські шини там біля 6 тисяч коштують комплект по такому струму. Ну так фактично мідь, мідна шина 40 на 4, здається, чи на 5, 40 на 4, здається, 600 з чимось ампер теж вона тримає. І ось такими тисками, таким інструментом виготовляємо такі шини. Ось такий варіант виходить. Пообрізати, порозміщати, отвори просвердлити. Трошки залишки є тут. Оцей підігнав вже нормально цю шинку, а ці повідрізати лишні. Ну, при бажанні можна встановлювати їх і так, але в такому варіанті тут незручно крутити болти, утримувати їх зсередини. Але в такому варіанті можна відбирати потужність вже звідси, тобто отвір тут робити і болтовим з'єднанням відводити накінечники в сторону. В даному випадку у нас буде кабельна лінія відбору потужності буде фактично з двох кабелів. Значить, буде один накінечник тут сідати, алюміній, до речі, алюміній на луджену мідь сюди буде сідати, і другий кабель сюди. Того я з середини їх ошинував міддю. Ось так. А заводські шини, вони йдуть ось так. І плюс вони тут з'єднані для того, щоб і відбір потужності можливо брати раз, і плюс зручний монтаж, напевно. Ну, коротше, шинка одна на другу находить і болтове з'єднання, що тут є.
Я такого не став робити, воно мені зовсім не потрібне. А тут думаю, що повністю його достатньо буде. Хоча все одно я помилився трохи. Виходить, що кабельна лінія в нас буде відбір потужності з двох кабелів, того він сідає і тут, і тут. Один кабель тут сяде, другий тут. Значить, яка помилка? В тому, що я взяв 630 шину. Ну, тобто по струму 630 вона точно тримає. 40 на 4 мідь. Справа в тому, що у нас мережа буде, наприклад, тут і тут, так? Дві кабельних лінії приходять. І виходить, якщо ми двома кабелями забирати будемо, значить один кабель сидить прямо на цьому блок-контакті, і нам не потрібно його ошиновувати. Тобто фактично половина струму буде по одному блок-контакту проходити через блок-контакт самого перемикача. А ось другу сторону нам вже потрібно було ошинувати, щоб звідси. Ну, коротше, нам або з цієї сторони, або з цієї сторони мережа прийде, так? Відповідно, або через один блок-контакт прийде мережа, або через другий блок-контакт прийде мережа. І в цьому випадку ми одну сторону відбираємо прямо, а другу сторону відбираємо через шину. Тобто шину можна було вдвоє по струму менше виконувати. По січенню самого кабеля відводу, фактично, не обов'язково його робити по повному струму самого перемикача.